Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо уже на передостанній поєдинок у програмі недільного ігрового дня у рамках дивізіону Урбан Б. 13-й тур уже наближається до завершення. F-Team закривають програму цього туру у дивізіоні Урбан Б протистоянням із Брукліном. Команди з різних половин турнірної таблиці, в принципі, фаворита у цій парі виділити доволі легко. Ну, але ми розуміємо, що буває інколи, коли фаворит дозволяє собі андердога закидати шапками. Тому я впевнений, що Брукліну передусім потрібно уникнути будь-якої недооцінки суперника, навіть попри те, що підопічні Романа Галицького знаходяться у нижній половині табелю про ранги. Ну а Брукліну, звісно ж, кров із носа необхідно набирати 3 очки, оскільки в цьому турі Софія уже свій матч виграла. Цей поєдинок завершився буквально за кілька хвилин до початку нашого матчу. Софія здобула непросту перемогу з рахунком 5-3 над правим берегом і тепер має 3 очки переваги над Брукліном. І, звісно ж, колективу Олексія Штанька теж потрібно перемагати, аби зберегти ось таке двоєвладдя на чолі турнірної таблиці. Ну, але детальніше про ситуацію у табелі про ранги давайте після знайомства зі стартовими протоколами. Отже, F-Team, номінальні господарі у зеленій формі. Перший номер Віталій Сохань, польові гравці 10-й Ярослав Алімов, 12-й Андрій Гузій, 17-й Дмитро Лозовий, 11-й капітан команди Максим Самотуга. Зараз момент у Брукліна, яка ж комбінація! І все в один дотик, ну майже все.
Ідеальна командна робота. Класно розіграли Олексій Штанько разом із Олександром Верешею. Ну і, власне, Штанько віддає асист, Вереша вже забиває в порожні ворота. Все це стається на третій хвилині, і BROOKLYN починає підтверджувати своє реноме фаворита. Так, давайте завершувати зі стартовим протоколом F-Team для початку. Отже, 11-й номер капітан команди Максим Самотуга, 6-й Олексій Свідерський і номер 3 Сергій Сльозко. BROOKLYN, номінальні гості в такому складі. В воротах перший номер Андрій Фурман. Польові гравці 15-й Олександр Вереша, автор першого голу, 31-й Максим Козлов, 14-й Костянтин Кричевський, номер 7 Бахтіяр Мамедов, 44-й Олексій Семенов, 9-й капітан команди Олексій Штанько і номер 4-й Ігор Штомпель. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Ну і, до речі, варто також зауважити, що для багатьох футболістів BROOKLYN це вже не перший поєдинок за сьогодні на Street Football Challenge KYIV. Для прикладу, Максим Козлов разом із NetPeak Group сьогодні здобув впевнену перемогу над ФК «Інтер Київ» з рахунком 5-2. Козлов забивав у тому матчі, віддавав асист. А власне NetPeak Group завдяки ще одній перемозі над «Інтер Київ» вийшов до півфіналу нової ліги. Костянтин Кричевський, до речі, теж вже має певні позитивні емоції за сьогодні, адже став головним героєм зустрічі у складі Favbet Team, а його Favbet Team у дивізіоні Challenge здобув перемогу. Для Favbet, в принципі, будь-яка перемога – це справжнє свято, тому я впевнений, на такому позитиві виходить на сьогоднішній матч Костянтин Кричевський. Ну і, звісно ж, Ігор Штомпель. Ігор Штомпель разом із Destruction теж здобув сьогодні перемогу. Впевнену перемогу з рахунком 6-2 над No Name. Ну і, власне, Destruction теж впевнено, як і NetPeak Group, впевнено прослідував до півфіналу нової ліги. Тобто ціла низка футболістів BROOKLYN вже провели один матч на Street Football Challenge KYIV. І, до речі, всі вони перемогли за свої інші команди в інших дивізіонах. Тому на певному такому позитиві BROOKLYN частково розпочинає цей матч, та й команда вже повела в рахунку. Зараз F-Team намагається довести до якогось логічного завершення свій стандарт. Перший фол, до речі, було зафіксовано з боку BROOKLYN у сьогоднішньому матчі. Ще один стандарт для зелених.
Скидка під удар. Семенов заблокував і Семенов тікає у контратаку, віддає на Штомпеля. Штомпель сам себе трішки в кут загнав. Насправді, і зараз потрібно вже назад повертатися. Сохань контратаку започаткував для своєї команди. Далі, щоправда, Самотуга не розібрався. Ну і пас, насправді, був далеко не найзручнішим від голкіпера. Козлов на Штомпеля і 2-0! Начебто нічого екстраординарного супернику не пропонують футболісти Брукліна. Тут комбінація просто на стовпа, але Козлов ідеально виконує роль стовпа, скидає на Ігоря Штомпеля, і той чітко переправляє м'яч у кут воріт суперника. Отже, 0-2. Номінальні гості подвоюють свою перевагу на сьомій хвилині. Козлов віддає асист, а Ігор Штомпель відповідно забиває. Ну що, 0-2. Напевно, чогось подібного ми, власне, і очікували від цього протистояння. Семенов. Семенов пробиває, удар неточний. Сохань вперед завантажує у напрямку Самотуги. До речі, от якийсь подібний сценарій ми, в принципі, спостерігали і в попередньому матчі за участю іншого претендента на чемпіонство. Софія проти правого берега теж доволі швидко повела з рахунком 2-0. Ну і, в принципі, диспозиція у тому матчі була схожою. Зараз порушення правил з боку Сергія Сльозка. Ну і, власне, жовту картку отримує Сергій Сльозко. Перший фол від F-Team у сьогоднішньому матчі і відразу ж жовта картка. 1-1 за фолами.
Конечно, я ж желтую показал. Очень опасно, блядь, в ногу пиздец. Да. Ну, может, и не... Я дал желтую, конечно. Третьему номеру.
Зелені починають свою позиційну атаку. От з приводу певних паралелей із попереднім матчем за участю правого берега та Софії Київ. Начебто,
Ну, где ближе, чтоб тебе, блядь.
ну, Начебто, дійсно, диспозиція схожа. Лідер дивізіону протистоїть команді, яка знаходиться унизу табелю про ранги. Фаворит швидко забиває два м'ячі, все начебто спокійно, але правобережним насправді проти Софії варто віддати належне. Вони билися до останнього, вони кілька разів наближалися впритул до суперника в рахунку, на відстань одного м'яча буквально. Так, у підсумку правий берег все ж таки поступився. Софія виграла з рахунком 5-3. Ну, але правобережні не вимикалися аж до останнього, не здавалися, навіть попри те, що у них лише одна заміна була у тому матчі. F-Team, тут ситуація трішечки краща. У зелених сьогодні дві заміни. Ну, але вони теж опиняються у ситуації, коли швидко пропускають два м'ячі від фаворита. Зараз другий фол у пасиві F-Team і небезпечний штрафний на користь Брукліна. Сам же потерпілий Максим Козлов буде виконувати цей стандарт. Отже, Козлов удар на силу і це гол! Ось так, на силу, начебто голкіперський кут, але зреагувати на удар такої сили було напрочуд складно. 0-3 на користь Брукліна. І все це лише на екваторі першого тайму. Так, тут максимально неприємне зіткнення. Ніякого злого умислу у діях футболіста F-Team не було, але і Штаньку від цього не легше. В нього банально просто врізався Андрій Гузій. Так, повертаємося до гри. Перехоплює Ігор Штомпель. Штомпель не втікає у цій ситуації від Дмитра Лозового. Бахтіяр Мамедов на Штомпеля, той скидає назад на Верешу. Вийти у контратаку зеленим все ж таки не вдається. Давайте ще про інших результатах в рамках 13-го туру в дивізіоні Урбан Б також пробіжимося. Ми, в принципі, вже знаємо всі інші результати, оскільки це заключний поєдинок у програмі 13-го туру у цій лізі.
Власне, ще вчора було зіграно два матчі. Монте Київ спромігся відірватися від зони вильоту на доволі таки пристойну відстань завдяки перемозі над Білгородом з рахунком 5-3. Модус Ікс повернувся на третю сходинку в таблиці. От Модус Ікс поступився Брукліну у попередньому турі з рахунком 0-2. До того ми насправді розглядали Модус Ікс як третього претендента на чемпіонство, але Бруклін від серйозної боротьби за титул відчепив підопічних Олександра Кульші. Бруклін виграв той матч 2-0, а от Модус Ікс все-таки зробив правильні висновки і головного конкурента у боротьбі за бронзу зумів переграти буквально вчора. З рахунком 4-0 Модус Ікс здолав Патріотів. Ну а вже сьогодні наступні результати були зафіксовані. Фортіс переміг ФК Нова з рахунком 3-1. Острота 2009 теж важливу перемогу в контексті боротьби за виживання здобула над іншою командою Олександра Шестерньова, над Білюкс. 3-2 Острота перемогла у тому матчі. Софія Київ, як ми вже згадували, конкурент Брукліна, непросту вікторію над правим берегом здобула. Софія перемогла 5-3. Ну і, власне, ось саме це протистояння, шосте за ліком, є заключним у програмі 13-го туру. А, власне, мав бути ще сьомий матч FZDB Rangers проти Assistant Group, але, на жаль, завчасно. Рейнджери повідомили про те, що не зберуться на цей поєдинок, тому, наскільки я розумію, там технічна поразка буде присуджена FZDB Rangers, а Assistant Group повинен отримати додаткові 3 залікові бали. Зараз? Отже, пауза у грі, тайм-аут для своєї команди зараз використовує Роман Галицький. Тобто ось такі результати у 13-му турі у дивізіоні Урбан Б були зафіксовані, і саме після цього протистояння у нас таблиця набуде сформованого вигляду до наступних вихідних. Зараз пауза дійсно, давайте відпочиньмо трішечки і повернемося вже менш ніж за хвилину.
Вот Леха Иванов водящий, твой бьющий. Если чудак, который бьющий, подходит к мячу и бежит, знаешь, типа не трогай, бежит. Ты отвечаешь за него. Ты отвечаешь за чудака, который бьющий. Что бы он ни делал, это твой чудак. Твой чудак бьющий. Берешь, мы сейчас с тобой разбираем. Твой, наверное, будет чуть ниже, чудак, который есть. Я просто чуть выше. И все, каждый с каждым доигрывает эпизод. Смотри, Катян, короче, что бы ни делал, если бежит твой игрок, ты с ним бежишь. Да, как бы ни было, ты за ним бежишь. Фу, хорошо.
Давай, судья. Ну мы вышли еще один раз. Минута ж прошла уже.
Молдаван.
Ми повертаємося до гри. От, власне, таку домашню заготовку підготували футболісти F-Team. До удару справу довели, але... Так, але у підсумку впорався там Фурман. Там далі <laughs> цікавий епізод стався, от безпосередньо поруч із коментаторською позицією. Там інший м'яч лежав поруч зі мною і, ну, не той м'яч зберіг у грі футболіст F-Team. Якраз потрібний м'яч вийшов за бокову лінію. Тому зараз уже BROOKLYN атакує. Кричевський з розвороту пробиває. Зараз Семенова. Ось це вже було небезпечно. Щоправда, Сохань на місці. До речі, F-Team у попередньому турі поступився Білгороду. Насправді, доволі таки неочікувано з рахунком 1-2 для Білгорода. Та перемога стала тільки другою в нинішньому сезоні. Ну а BROOKLYN, ми згадували, здобув суху перемогу над Модус X, і та перемога стала четвертою поспіль для колективу Олексія Штанька. Штанько у центр віддавав передачу, але тут не вдалося доставити м'яч до Козлова. Тим не менш, другим темпом продовжується наступ від номінальних гостей. Самотуга. Самотуга намагався втекти у контратаку. Кричевський з фолом його зупинив. Другий фол у пасиві BROOKLYN. За фолами у нас повна рівновага. 2-2. І 5,5 хвилин залишається до перерви.
Дима, ты крайний. 5 проси. И смотри, Дим. Дим, еще... Не, я не тебе. До трех посчитай. Считай до трех. Считай до трех. Бей. Не, Дим, Дим.
Удар відбувається, але удар невдалий.
Макс, встречай, Макс.
Козлов на Семенова. Семенов. Ось такий чудовий черпачок у напрямку Кричевського. Кричевський, ну, ледь не випередив Віталія Соханя. Зараз Штанько відбирає, чисто Штанько! А чому сам не пробивав? Віддавав передачу на Козлова. Козлов апелював з приводу влучання м'яча в руку, але, ну, мені здається, якщо й було це все, то рука була притиснута до корпуса. Зараз Фурман. Фурман накриває м'яч.
Фурман вперед у напрямку Козлова. Козлов зачепився, розвертається. Козлов, удар! В ближній. З розвороту. Дуже неприємний удар. Підступний удар для голкіпера, для Віталія Соханя. І, зрештою, буде кутовий на користь Брукліна. Що там? Жовту картку отримує 10-й номер у складі F-Team. Схоже, заміна неправильно була виконана. Алімов. Ярослав Алімов. Друге попередження у пасиві F-Team. Сльозко та Алімов уже на жовтих картках. У Брукліна наразі жодного попередження.
По свистку. Можно раз.
Штомпель. Козлов. Штаньков, один дотик.
Поднимай, поднимай.
Аут на користь Брукліна. Козлов.
Иди в вратаря, иди, не бойся.
Фурман. За центр поля переходить Фурман. Пас віддає на партнера. Фурман! Ой-ой-ой, а міг сам же й завершувати цю комбінацію Фурман. Зараз стрімголов змушений повертатися вперед, але Штомпель вдало зіграв на випередженні.
Отходим, отходим, отходим. Ну нет пяти, идем, еще, еще.
Удар відбувається. Удар, після якого стався блок.
С тобой не разговариваю.
З м'ячем залишається F-Team.
Ты разговариваешь со мной? Я с тобой не трогаю тебя вообще. Уже и маты ты начинаешь исполнять.
2 хвилини залишається до завершення. До завершення першого тайму зараз ледь самі собі не привезли великі проблеми футболісти F-Team. Обмежилося все кутовим. Аут для Брукліна. Штомпель низом. Сохань на кутовий переводить.
Фурман тут повинен зберігати м'яч у межах поля. Фурман, довга передача вперед. Точно на суперника. Козлов на випередження зіграв. Пробиває Козлов. Повз ворота летить м'яч. І наближаємося ми з вами вже й до останньої хвилини чистого часу у першому таймі. Перехоплення від Козлова на чужій половині. Удар заблоковано зусиллями Дмитра Лозового.
Одна минута осталась.
Козлов. Мамедов. М'ячем заволодів Сохань. А зараз іще одне перехоплення від Козлова на чужій половині. Якось під кінець тайму значно побільшало помилок від F-Team. І в підсумку Штанько забиває четвертий. Замикає чітко дальню стійку і все ж таки суперника менш досвідченого BROOKLYN блискуче карає за помилку. Отже, 0-4. Штанько після асисту Штомпеля. У Штомпеля 1 плюс 1 за системою гол плюс пас. У Штанька, до речі, теж уже 2 бали за системою гол плюс пас. Також 1 плюс 1. 0-4 ще в першому таймі. І зараз порушення правил з боку Козлова. Третій фол у пасиві номінальних гостей. Приблизно 30 секунд ще залишається. Звісно, F-Team. F-Team потрібен гол. Але BROOKLYN спокійно контролює м'яч. Ще свою атаку проводитимуть Штанько і компанія чи ні? Ні, тут Самотуга перехопив. І аут для підопічних Романа Галицького. Удар відбувається. Ще право на кутовий буде для зелених.
Давай, давай, Макс, давай. Макс. Врывайся, Макс.
Так, м'яч в руку влучає.
Ну там же закрыто, зачем туда давать?
Третій фол у пасиві F-Team. Ну і вистачає ще часу для повноцінної атаки у BROOKLYN. Ну, хоча, здається, Штанько і компанія вже нікуди не поспішають. 4-0 після першого тайму їх влаштовує. Так, Козлов. Ну, Козлов просто стоїть на м'ячі. І все. На цьому стартова 20 хвилинка завершується. Наразі результат 0-4 на користь BROOKLYN.